Доброго часу доби. Зараз середина вересня. Я вам хочу показати, яка в мене обстановка в теплиці. Зараз ранок, приблизно десь восьма година ранку. В теплиці двадцять п'ять градусів тепла. Мої палянички лофофори відчувають себе саме найкраще. Я з ними найбільше подружився. Живуть в чистому цеоліті. Деякі квітнули, деякі ні. Втрат взагалі наче немає за цей сезон. Побачимо, що буде після зими. Так, аквадульчики наче приходять в норму. Що у нас там робиться? Там у нас наче трошки всі підсмажились і здулися, але це нормально. Ми їх ще разок полиємо дощовою водою, і все буде добре. Гімнокаліцуми теж наче всі в нормі. Живуть. Ті, що випали, більше наче немає інших. Тут теж все нормально, всі плошечки. Астрофіти ми навіть пробували цвісти, але їм щось не сподобалось. Так, мої малюки-гімніки посаджені в земляний субстракт. Не знаю, чесно, як вони. Здається, ґрунт перезволожений на вигляд. Але побачимо, думаю, з ними все буде нормально. Будуть зимувати зрештою. Будемо їх закаляти. Так, тут у нас асорті. Там навіть якась коріфанта ціла жовтеньким. Ну то кактуси з насінням. Будемо сіяти, опять пробувати. Так, це наші прищепки майбутні. Підвої, точніше. Повкоріняв їх вершинки, а вони опять дають нові. Гарно виглядають, доки молоденькі, зелені, такі сочні. Далі у нас теж набор асорті. Різного роду ехінопсиси, мамілярії, пунці. Далі у нас йдуть ось такі гарні ехінопсиси. Будемо їх використовувати теж на прищепи. Тут у нас різного роду сукулентики. Оці всі вони продаються. Хаортії і різного роду бадилічко. Також продається ось оце алоє. Я сьогодні виставлю оголошення на одній сторінці, де будуть вказані ціни. Тут алої, там, здається, є гастерія, там два види. Е, також продаються грошові дерева. Ціни будуть демократичні.
Дуже дешеві. Також начеренковані ось оці всі кактусики теж будуть продаватися. Черенкував їх, тому що мені вони по висоті не входять. Я не зможу тоді скласти ящики в підвальному приміщенні для економії місця. Тому начеренкував, хочу трошки підзаробити на нові рослини, хочу трішки зменшити їхню кількість. Таким чином, щоб продати і нормально перезимувати. І також там, бачите, у нас є різного роду опунції на продаж. Це кімнатні. Я продаю сукуленти, а не кактуси, тому що мені не підходять умови зимівлі їхні. Я маю зимівник плюс десять і вищу температуру не можу підняти. А там просто ці всі бадилячка, ось такі, вони просто вмирають, вони не витримують. Так, пробіжимося ще по, поли... по поличці, що тут збоку у нас. Там у нас теж на укоріненні. Тут у нас всі вуличні сукуленти. Ці будуть зимувати в теплиці. Тут є сортові види, є звичайні. Тут близько десь п'ятнадцяти видів. Ці теж в мене продаються. Вони, правда, напевно, без коріння. Поставлю тільки на вкорінення. Так, і ще ось тут є теж вуличних трошки. Теж вони всі будуть продаватися. Так, там у нас опять-таки малюки повідсаджені з великих рослин, які вивалюються з горщиків. Різного роду кактусики. Так, що у нас тут? У нас вже молодила з номерами. Тут є гіганти, є малютки, є різні з пушком, є без пушка, є гостролисті, є круглолисті. Але бачу, якісь солі вийшли на камінці. Цікаво дізнатися, що це таке. Можливо, хтось знає. Скажіть, будь ласка. Цей ґрунт, виходить, робив сам, а о, як сказати, ці камінці це з кар'єру. Розсипні вони такі коричневі були. Але я поливав гуматом, а гумат це кислоти. Може, вони осіли. Не знаю, будемо бачити. <clears throat> Так, що у нас тут ще? Як же ж, без кружечки кави зранку. Я щось цьому таку вийти в теплицю зранку, подивитися на рослини, випити кави. Просто полюбуватися. Тут в мене укорінені черенки опунцій. Не знаю, чи вони, напевно, ще не вкорінилися. Треба чекати зиму. Тут близько десь тридцяти-сорока видів. Це мої старожили. Будемо пробувати наступне літо виносити їх на вулицю і пересаджувати у відкритий ґрунт.
Ніяк не, не дійдуть, не дійдуть руки, боюся, що вони там пропадуть. Ну, вони не пропадуть, просто немає можливості всім це акуратно зайнятися, щоб було все по феншую. Так, що в нас ще? Ще в нас покажу, що робиться внизу. Так, хто пам'ятає, тут в мене були баклажани, але вони не могли нормально вегетувати в теплиці, і щось з ними пішло не так. Так, мої перекормлені метрові перчики. Перчики є, але не знаю, чи вони всі достигнуть. Я їх підв'язую до дна полиць, тому що вони досить такі гібридні великі. Вон є великі нормальні перці, там, можливо, десь штучок п'ять-шість будуть ну, зрілі, великі. Бачите, в кінці в кутку ще перець пробує цвісти. Я знаю, чому вони такі виросли. Тому що їм тут не вистачає світла, і я їх перекормив азотними добривами. Просто жесть. Вони тут мене хавали і виросли ось такі великі. Але це досвід, буду знати, це перший мій посів теплиці якихось овочів, фруктів. Так, король, король друг помідора – це базилік. Базилік з помідором дуже класно смакує. Цього року я для себе відкрив цю травичку і хочу вам сказати, що класна штука. Її можна їсти сиру, можна сушити, можна її запікати, можна її варити, тушкувати. Взагалі класна річ. І є темно-зелений базилік, є е, світло-зелений базилік. Темнолисна зелень дуже корисна при кето-дієті. Це найкращий овоч, які мають темний колір, вони мають найбільшу кількість корисних поживних речовин. Такий в мене теж є, але на вулиці. На жаль, вам не покажу. Так, тут у нас помідорки. Помідорки в теплиці родили і буду ще родити, буду ще давати урожай. Якщо я встигну почервоніти. Також бачимо, там перчик є. Перчик там взагалі гігант. Тоже, дивіться, завість дві штучки. Три, чотири, і він ще цвіте. Ось який стрункий він. А що робить азот. Так, і тут теж у нас, бачите, помідорка зверху висить. Теж будуть ще помідорки достигнуть. Будемо тримати їх до останнього, адже в теплиці вночі плюс десять, а вдень до сорока градусів. Плюс, надіємося на бабине літо. А це тут, бачите, ось чері. Помідорки чері. Так, тут в мене ще стоїть набрана дощова вода, три відра. В четвертому відрі в мене за Мочена трава в якості азотного добрива буде для поливу кактусів. Тут в мене під дно кинуті залишки помідор з вулиці, яких я прорідив, також частинки рослини, бачите. Тут в мене як перегній, воно втоптується, і я його пізніше буду рубати лопатою, і воно тут перегниє за рік-два. Я тоді обливаю водою, щоб воно трошки швидше перетрухнявіло. Так, також в мене є набрана дощова вода, я вам показував в короткому відео. І виходить, нею я буду поливати ще один раз. Хочу полити з добривами рослини. І також нею хочу оприскати рослини фунгіцидами, інсектицидами і акарицидами. Перед зимівлею всі рослини. Вон там в мене росте непонятно що. Це якісь два зальотні огірки чи дині. Ну, щось таке подібне. За маленькою форму листка не видно, що воно саме. Так, я вам показував, що я вчепив ось таку тюль, занавіску, притінку, тому що з цього напрямку било сонце і палило мої гімнокаліцуми, а я ніколи не міг зрозуміти, що воно таке, чому вони в мене так мучаться. Всі нормально, а оця плошка <laughs> прям попогибала. Потім якось вечором я стояв і дивлюся, що такий прямий, прямий луч сантиметрів двадцять якраз жаре ось цей лоток. Тому я вчепив ось таку тюль, але її піднімав вітер. Щоб не піднімав вітер, просто прив'язав знизу болта з гайками до тюлі. Вітер її колихає, але підняти на стелаж не може. А коли він піднімав на стелажі, то він зачіплює ось оці циліндропунції, воно ті кактуси і ось оці молодила, і скидав на підлогу. Потім я приходив і заново все збирав. Ну, в принципі, все. Зараз теплиця в мене тримається закритою, щоб збільшити кількість тепла. Щоб, <clears throat> виходить, в день було максимально жарко. Вентиляції тут вистачає, вітра вистачає зараз, дуже сильні пориви вітру. У мене тут три віконця є, одне, друге, третє, і вони наразі закриті. Думаю, що на цьому все. Ще я вам раз покажу цих, цих колючок. У мене такий тут контраст, де тут йдуть дуже колючі кактуси з логілдіями, а тут йдуть взагалі лисі. Та такі, такі як лисі з Бразерса, які можна купувати дітям маленьким. І вони не травмують себе.
Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу, дякую, що дивитеся канал, дякую всім своїм постійним глядачам. Я переглядаю відео в основному декількох людей. Це три людини, це точно. Це пан з Сум, пан з Харківщини і пан з Ізраїлю. Такий в мене зараз фаворитський топ, тому що на більше в мене не вистачає часу. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. З вами був WinLock. Па-па.